Вітаємо інформаційний випуск новин на КТМ. І сьогодні ми розкажемо. Дев'ятикласникам вручили свідоцтва про базову середню освіту. Сюжет з мультипрофільного ліцею. СПО «Патріот» організували збір на придбання чергової автівки. Силовий челендж на підтримку бійців «Азовсталі» пройшов в Олександрії. 14 червня в декількох закладах освіти Олександрії відбулося вручення свідоцтв про здобуття базової середньої освіти. Для деяких дев'ятикласників, які вирішили продовжити навчання вже у фахових коледжах чи професійних ліцеях, звучав останній шкільний дзвоник. На інших чекають веселі канікули та продовження навчання в Альма-Матер. Свої свідоцтва цього дня отримали і 131 випускник-дев'ятикласник мультипрофільного ліцею. Як це було, розкажемо далі.
В мультипрофільному ліцеї свої свідоцтва про здобуття базової середньої освіти отримали дев'ятикласники. На урочисту лінійку вийшли 5 класів. Навчальний рік 2022-2023 закінчили 131 ліцеїст-дев'ятикласник. Рік був непростий.
Сьогодні ми зібралися на подію, яка символічно називається «Останній дзвоник», який сьогодні пролунає для вас як крапка цього року. На жаль, за цей рік ми звикли, що дзвоник нас збирав, коли лунає сигнал тривоги. Сподіваюся, що сьогодні обійдеться без цього. І дійсно, це складний рік для кожного з вас, для кожної української родини. Це рік, який поставив перед вами багато нових завдань. Ми з вами навчилися працювати більш якісно під час дистанційного навчання, знаємо, що таке змішане навчання. Ми навчилися реагувати на сигнали для того, щоб зберегти своє життя. І ви, по суті, діти, які заслуговуєте на мирне, щасливе дитинство.
Наталія Малишева подякувала ЗСУ за можливість навчатися та всім учням і вчителям, які долучалися до зборів на ЗСУ. Хвилиною мовчання згадали героїчних випускників та поклали квіти до дошки пошани.
Шануємо героїв хвилиною мовчання.
19 учнів мультипрофільного ліцею отримали свідоцтва про здобуття базової середньої освіти з відзнакою. Деякі з них мають грамоти за успіхи у навчанні, за активну участь у житті школи і міста. Всі випускники отримали свої свідоцтва, зробили спільні фото на пам'ять та вислухали привітання від класних мам.
Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Почули і відповідь від випускників.
Дякуємо батькам за постійну підтримку. Дякуємо і дідусям, і бабусям за те, що в свій час зробили з наших батьків чудових людей. Деякі з нас вирішили вступати до фахових навчальних закладів. Тож бажаємо їм успіхів та досягнути омріяних вершин. А з тими, хто вирішив йти до 10 класу, зустрінемося 1 вересня.
Шановні вчителі, прийміть нашу щиру вдячність за те, що 9 років ви ділилися своїми безцінними знаннями, робили для нас навчання не лише цікавим та корисним, але й приємним. Дякуємо вам за підтримку, увагу до наших успіхів та невдач. Бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Школа – це особливий світ учнів та вчителів, де кожен кудись поспішає. Раніше тут навчалася моя мама, а тепер своє навчання тут закінчую і я. Віримо в скорішу перемогу. Слава Україні!
Випускниця Софія Сергієва виконала пісню присвяту батькам та запросила всіх на традиційний шкільний вальс. Діти запросили своїх батьків. А далі останній дзвоник.
Волонтери СПО «Патріот» організували збір на придбання чергової автівки на фронт. Ця організація вже придбала для військових 10 автівок. Наразі збір на пікап для парамедикині з Олександрії. Докладно дивіться у сюжеті. Наша землячка, парамедикиня з 28-ї бригади Української добровольчої армії, потребує допомоги. Дівчині, яка під обстрілами рятує життя воїнів, необхідна автівка. Її екіпаж щодня витягує поранених бійців на Бахмутському напрямку. Нещодавно через ворожу атаку парамедики залишилися без транспорту. Про це нам повідомив волонтер Юрій Капущак.
Служить у нас в Бахмутському направленні дівчина, три подружки, які вчилися в медицинській академії на врача. І в перші дні війни вони пішли на фронт. У них навіть 18 років їм не було, батьки давали згоду на те, що вони несовершеннолітні. Ну, вони на сьогоднішній день Помагають, вони виносять на своїх плечах, на своїх руках бійців, ранених трьохсотих. Прилетіла ракета і розбила їхню автівку. І ми зараз будемо прилажувати всі зусилля, щоб їй допомогти. І прошу небайдужних людей нашої спільноти, нашої Олександрії, нашої Побєди. Це дівчина іменно з Побєди.
СПО «Патріот» просить долучитися до збору коштів на пікап. Від цього залежить життя наших бійців та їх повернення додому. Зібрати треба 228 тисяч гривень.
Вдалося зібратися на сьогоднішній день тільки 46 тисяч, бо ми не можемо багато писати про цю дівчину. Що люди – це сила. І людський фактор должен бути присутній при всіх потребах, при всіх взаємопомічах між людьми. І їх треба тільки правильно організувати, правильно з ними повестися і правильно розказати людям, хто, що і як. І тоді люди перевернуть гори.
Ми вже неодноразово розповідали про добрі справи, які за підтримки земляків та їх донатів робить організація «Патріот». Наразі дуже потрібні донати на автівку для парамедикині Олександрійки, яка добровольцем пішла на фронт, щоб рятувати наших бійців. Олександрійці долучилися до силового челенджу на підтримку бійців «Азовсталі». 10 червня на майданчику мультипрофільного ліцею зібралося 11 спортсменів, готових виконати непрості умови челенджу на підтримку сталевих «Азовсталі». До речі, Олександрія чи не єдине місто, у якому учасники зібралися масово. В інших містах кожен учасник виконував завдання особисто, фільмуючи все на відео. Ініціатором та організатором офлайн-челенджу по-олександрійськи виступив Василь Возіян.
11 спортсменів з Олександрії долучилися до силового челенджу на підтримку бійців Азовсталі. Мерч Челендж – це захід всесвітнього масштабу. Відбувається традиційно наприкінці травня до Дня пам'яті солдат, загиблих під час бойових дій. До участі у Мерч Челенджі активно долучалися і маріупольці. Щороку з 19 по 21 рік ці сталеві хлопці виконували непрості умови челенджу. Тепер українці беруть участь у челенджі, аби підтримати саме їх, бійців Азовсталі.
Сам захід я побачив в соцмережах. Асоціація «Родина Азовсталі» ініціювала проведення онлайн-заходу з 29 травня по 5 червня. Я звернувся до них з такою пропозицією, що ми можемо провести в офлайн форматі. Тобто у нас є багато людей, які займаються спортом, є багато спортивних секцій, і я думаю, є багато охочих, які б долучилися. Вони погодилися, сказали, що вишлють нам пам'ятні там значки та арти для кожного з учасників, якщо вони там задонатять більше 300 гривень на асоціацію. Тобто це благодійний захід.
І ми спільно з Дмитром реалізували цей спортивний захід на спортмайданчику Олександрійського колегіуму.
До речі, Олександрія чи не єдина провела челендж в офлайн форматі, і це не перший захід, присвячений саме сталевим азовсталівцям.
Тому що на початку повномасштабної війни це люди, які одні з яких зустріли ворога, і до Маріуполя, до Азовсталі було найбільша така медійна увага. Тому потрібно про них згадувати, нагадувати і говорити про те, що є люди, які зараз нас захищають і які борються за тих, хто зараз в полоні.
Захід благодійний, вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень. Їх вже переслали на фонд підтримки родин захисників Азовсталі.
Будь-який захід, який зараз проводиться, на мою думку, він повинен бути благодійним. Неважливо, це спортивний захід, культурний, мистецький. В першу чергу це привернення уваги людей до війни, щоб вони не забували, щоб вони не пам'ятали і підтримували наших захисників.
Одним із учасників та співорганізатором челенджу став Дмитро Ковалюк.
Завдання і правда були складні, хтось швидше, хтось повільніше, але всі дійшли до кінця, і це дуже радує, оскільки тут більш була, скажімо так, гра на характер. Тобто не можу, але хочу, і далі вже нікого нічого не хвилює. Тобто тут більше гра з самим собою, оскільки я прийшов, я можу, я буду. Все, тільки вперед. Я пройшов, по-моєму, за годину, за 60 хвилин чи щось таке. Для мене було, ну, не було там ціллю пройти якось швидко, але була ціль насолодитись цією атмосферою. Коли кожен кривиться, кожен присідає, там, робить вправи з останніх сил. І оця підтримка, ми ходили, кричали, давай, давай, підтримували один одного. І оця підтримка, вона дуже сильно заряджає і поєднує, що саме головне, оскільки тяжко однаково всім, кожен переживає якісь негативні емоції, але коли є оця підтримка, все йде набагато легше, і кожен дійшов до кінця, я кожним, можна сказати, горжусь.
Максимум за 75 хвилин кожен зі спортсменів пробіг 3 кілометри 200 метрів, підтягнувся 100 разів, зробив 200 віджимань та 300 разів присів і, звісно, задонатив на ЗСУ. За результатами випробувань та витраченого часу на виконання вправ перше місце посів Артур Табарча, срібна медаль у Радіона Плетенка, бронза у Максима Мельника. Двоє учасників брали участь в жилетах з додатковою вагою. Це Вадим Сухомлін та Сергій Пирожков.
Не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил України та віримо в перемогу. Зустрінемось в ефірі.